Ми допомагали Хітмену усувати цілі, розкрадали гробниці разом з Ларою Крофт та бились на смертельному турнірі проти Шаокана. А ще ми спостерігали за цими пригодами з екранів кінотеатрів, адже ми обожнюємо не тільки ігри, а й їх екранізації. І саме тому цей випуск ігронавтів присвячено фільмам по іграх. Камера, мотор поїхали. Сьогодні у програмі, що буває, коли дитину відривають від батьків і відправляють на виховання жахливому монстру. Якщо ви думаєте, що вам треба подолати цього рогатого монстриського, помиляєтесь? Цей монстрисько і є ви. Довідайся подробиці несамовитого слешеру, Shadow of the Beast». Хто ледь не поховав суперочікувану екранізацію культового Варкрафту? Якщо ви забули, то це чоловік, який зняв дете п'яток отвратітельніших просто кошмарних екранізацій культових ігр, дізнайся у фокусі, що може завадити створити кіношникам фільм по крутій грі. Як Підготуватися до непроханих гостей у виживастику Out of Reach. у нашій грі замість килимка на вході прийнято ставити балісту, а замість люстри вішати цеглину. Не пропусти ексклюзивні уроки феншую по Робінзонські. Не пропусти рейтинг крутих фанатських екранізацій ігор у трійці ігронавта. Ну а просто зараз гаряча новина. Ігронавти завжди з нетерпінням чекають на фільми по їх улюблених іграх. Та іноді кіношники не звертають уваги на ті ігри, які фанати хочуть побачити на великих екранах. Саме тому геймери усього світу нещодавно підписували петицію щодо екранізації культової гри Відьмак. І якщо ти також підписував цю петицію на сторінці і ВКонтакті, то ти зробив правильно, адже не встигла ще набратись потрібна кількість підписів, як фільмотворці вже відреагували. Ми у платеж займалися створенням роликів до серії ігор про відьмака. І тепер разом з кінокомпанією Сін Деніел» плануємо перенести пригоди Геральта на великі екрани. Знімати картину ми довірили польському режисеру Томику Багінській. А сценарій напише голівудська акторка Танія Джон, яка вже встигла попрацювати над такими гучними серіалами, як Бафі та Грім. Прем'єру екранізації. Ми намітили на 2017 рік. Фільмотворці поки що не пояснюють. Це буде фільм чи серіал про пригоди Геральта. Але вже той факт, що сам. Завдяки твоєму голосу культового відбака екранізують це неодмінно хороша новина. А от що може завадити кіношникам зняти гарний фільм по грі дізнаєшся за кілька хвилин у фокусі? Увага усім мешканцям у Бершрейку, у місті завелися гігантські щури із раси Скайвені. Студія Фет Шарк наполегливо рекомендує не боротися із ними самотужки, адже серед натовпу поцюків є смертоносні велетні, відступні мерзоти із отруйними гранатами та щуронуті на усю голову кулеметники. З ними можуть впоратися тільки найкрутіші щуроборці всесвіту Вархаме. Знайомтеся, мисливець на відео гном Ельф. Солдат та гаряча чаклунка я заклятих ворогів, об'єднаних однією метою надавати гризунам у гризло, а також повідрубати їм кінцівки, нафарширувати свинцем та підсмажити їх хвости. Кожен персонаж має унікальний набір навичок, сокир, мечів та піштолів, і готовий просто зараз кинутися у бій. Адже кооперативний шутер Warhammer Вермінтайт вже вийшла. А що буває, коли героям Затісно в одній грі дізнаєшся у Наступному свіжаку вигранавтор. Чуєш, Ці мерзотники і свіч Блейдманкіс послали усіх найпідступніших грінго вбити мене. Мене самого фантома, найспритнішого стрільця, на усьому дикому заході. Тільки подивись на них. Кілер хоч і сивий, як смерть, але дідько влучно стріляє. А той Ель Хріакос подейкують шістьох вбив одним пострілом, хоча з його шестиствольним кулеметом це цілком імовірно. А далі ще краще бугай з рушницею, сеньорита Шампурами та чингачкук з сокирами чує моє пончо, буде пекельна заруба. Та біда у тому, аміго, що ці паскудники працюють у парі, стріляють із укриття та розкидаються динамітом самотужки. Мені їх не здужати. Тож хапай свій револьвер і допоможи перестріляти усю цю мерзоту у стильному вестерні Сікрет Пончос. Ну а якщо стрілянина у салоні не для тебе, то спробуй стрілянину у космосі у наступному свіжаку в «Ігронавтах». Хороші крейсери заходять з тилу, тоді нам більше нічого втрачати. Крутий маневр, захоплення цілі та вогонь з усіх гармат. Це несамовитий космічний симулятор Galax Z-Dimensional. Стань пілотом бойового зарельоту і вируши надрати іншопланетні сідниці у запеклих баталіях. Та будь обережний, адже проти тебе не тільки ворожий флот, а ще й страхітливі космічні чудовиська, Яким твій корабель на один зуб. Щоб не стати їх легкою здобиччю, покращуй свій винищувач, встановлю на нього броню та придбай потужні Армати на кшталт самонавідних ракет, чи потрійного лазим. А якщо вже і цього стане замало, то в тебе є лише один вихід трансформувати зорові у бойового робота із енергетичним щитом та світловим мечем. І рубай космітів на усі боки. Адже у галаксет ти можеш рухатися в усіх існуючих напрямках. Але це означає, що і вороги робитимуть так само. Тож перевірити, чи вдасться тобі оминути пастки та перестріляти усю космічну погань, можеш просто зараз, адже гра вже вийшла. Що ж, Warhammer Vermintide, Сікрет Кончос та Галак Dimensional вже вийшли. А от наступна гра досі у розробці. Рубрика Скоро! Далі у ігронавтах. Немає нічого гіршого ніж опинитися далеко від дому, забути хто ти є, і перетворитися на справжнього монстра. Хто це з тобою зробив? Та кому за це повідривати роги? Дізнаєшся у кровожерливому слешері Shadow of the Beast. Якщо ви думаєте, що вам треба подолати цього рогатого монстриського, помиляйтесь. Цей і є ви, звірне ім'я Арброн. В дитинстві приспішники лорда Малетоса викрали вас і перетворили на монстра воїна. Тож тепер ви повинні відшукати лихого лорда і помсти. Тись йому за це. Тільки дістатися до велетня Малетуса важче, ніж здається, адже усі його приспішники намагатимуться тебе вбити. Перемогти їх, тобі допоможуть унікальні вміння і крута бойова система. Ви зможете вихоплювати у воргів зброю, викликати власних фантомів та шварити із під землі шипами. А також у вас буде крутий суперудар, за допомоги якого ви будете буквально роздирати вражин на шматки і заливати екран кров'якою у видовищному слоумо. І якщо ви зможете опанувати ці трюки, то ми вам дамо режим на виживання, де ви ви будете битись із нескінченою армією чудовиськ, та не усі проблеми у Shadow of the Beast вирішуватимуться бійкою. Іноді твоя доля залежатиме від спритності та кмітливості. Shadow of the Beast – це удосконалений рецепт одноіменного платформеру 25-річної давнини. Тільки замість звичайних перестрибувань через прірви вам треба буде тікати від гострих лес, що висовуватимуться з підлоги, дертись на стіни та оминати вогняні пастки. Один невірний крок і вам капець. Для британської студії Heavy Spectrum Shadow of the Beast стала першим великим проєктом. А для ігронавтів навіть унікальним, адже розробники рідко дають можливість побути у шкурі монстра. А от що з цього вийде, дізнаємось. Наприкінці січня наступного року, коли гра вийде на PlayStation 4. А поки ти чекаєш на гру, і гронавти спростують або підтвердять кілька ігрових міфів. Міф номер один світ юрського періоду. Ви хотіли щось жахливе та зубасте? Ви це отримали. Саме такі слова сказав Колін Треворов, режисер світу юрського періоду. Цей фільм про гігантських динозаврів став одним із найпопулярніших блокбастерів цього літа. Він побив кілька касових рекордів і по зборах коштів став в один ряд із такими кінохітами, як Титанік та Аватар. Тож пішла чутка, що по світу юрського періоду зробили комп'ютерну гру. Зараз ми це... Перевіримо так, заходимо на фансайт фільму. А ось і фото з гри. Є навіть модель актора Кріса Прета, який зіграв головну роль у цьому блокбастері. Над грою цілий рік працювала студія Кріптік, але так і не закінчила проект, адже його з невідомої причини відмінили. І, хоч ти не зможеш в неї пограти, але саме існування гри підтверджено, як і перший міф. А у нас є ще декілька. Номер два. Мортал Комбат. Це Шанг Цун, могутній чаклун, що поглинав душі загиблих воїнів у культовому файтингу Мортал Комбат та в одноіменному фільмі за мотивами гри. За понад 20 років існування Мортал злий чародій вбив володаря зовнішнього світу Шао Кана, захисника людства Лю Кена, та від самого бога грому. Він накоїв стільки лиха, що з'явилась байка, наче тепер Шанг Цун одумався, змінив ім'я на пан. Талиймо і став православним. І опять, і опять проявляють міряні коварство. Ну, це вже точно якась чортівня. Але ми перехрестимося і перевіримо цю байку. Так, розробники про це ані пари з уст. Ану, перевіримо твіта. Не Повірно, Шан Цун дійсно став православним. Але це зробив не персонаж гри, а актор Кері Хирюкі Тагава, який грав злого чаклуна у фільмі Смертельна битва. А отже, справжній Шан Цун не змінював своєї віри. А це означає, що другий міф спростовано. А у нас є іще один. Міф номер три Сайленд Hill. Ця гра стала однією із найкращих жахастиків в історії. Вона лякала тебе з екрану монітору. Її екранізація наводила жах на тебе у кінотеатрі, а її продовження жахливо розчарувало тебе. Адже останню частину хорору Сайленд Hills, над якою працювали майстер фентезі Дільєрмо Дель Торо, легендарний гейм дизайнер Хідео Кодзіма та голівудський актор Норман Рідус відмінили. Та нещодавно стали подейкувати, що зіркова трійця знову зібралася разом і вже працює над новим проектом. Зараз ми спитаємо про це самого нормана рідуса. У нас було багато неймовірних наробок для Silent Hills, і я вірю, що ми їх так не залишимо і у будь-якому разі втілимо у якомусь новому проєкті. Але поки що ми не відновлювали роботу разом. Та я сподіваюся, це рано чи пізно станеться. Та поки цього не сталося, змушені визнати, що останній міф на сьогодні. З простого. Що ж, з міфами на сьогодні все. Але нікуди не йди. Далі найцікавіше. <клес> Далі у програмі хто ледь не поховав суперочікувану екранізацію культового Варкрафту. Якщо ви забили, то це чоловік, який зняв бідоквіток отвратітельніших просто кошмарних екранізацій культових ігр. Дізнайся у фокусі, що може завадити створити кіношникам фільм по крутій грі. Як Підготуватися до непроханих гостей у виживастику Out of Reach? у нашій грі замість килимка на вході прийнято ставити балісту, а замість люстри вішати цеглину. Не пропусти ексклюзивні уроки феншую по Робінзонські, не пропусти рейтинг крутих фанатських екранізацій ігор у трійці ігронавта. Інформаційний партнер програми Журнал Шпіль. Далі у програмі як підготуватися до непроханих гостей у виживастику Аут Reach? У нашій грі замість килимка на вході прийнято ставити балісту, а замість люстри вішати цеглину. Не пропусти ексклюзивні уроки феншую по Робінзонській. Не пропусти рейтинг крутих фанатських екранізацій ігор у «Трійці ігронавта». А просто зараз рубрика у фокусі. Ти задивився трейлер Воркрафту до дір. Не можеш дочекатися фільму по Assassin's Скріт. Засинаєш з думкою про екранізацію The Last of Us», а ти знаєш, як просто кіномитці можуть спаскудити кіно по крутій грі? Приготуйся! Ми розкажемо тобі усе просто зараз у фокусі. У 1993 на екрани вийшов перший у світі фільм по грі Брати Супер Маріо». Фільм, що на довгий час став еталоном відстойності та об'єктом ненависті з боку ігронавтів. Адже замість екранізації улюбленої гри на екрані було якесь чудовисько Франкенштейна. Причина в тому, що там якесь антиутопічне, футуристичне майбутнє, будущее, в якому показують якийсь грибок, який всім керує, там дає советую, і він там ще плохой грибок був, хороший грибок. Саме страшне, що Маріо, которого зовут Маріо Маріо, два брата и Маріо і Маріо Маріо. Да? Пройшло 22 роки, а кіношники і досі наступають на ті ж самі граблі, Що й творці братів Супер -Марио. Бездумно змінюють сюжет та сеттинг на власний смак. І іноді виходить така дуня, що хочеться спитати, який у тебе паскуда діагноз, та хто твій дилер? Це ми про перший хітман. Це був мега провал, це був абсолютний дебілізм, і там ще були. Ребята в Росії такі в фуфайках, в ушанках і на фуфайке заді було написано ФСБ через серп і молот. Ну, в общем, просто така клюква. Хоча заждіть, хто режисер? Олів'є Мегатон? Олів'є фільм зняв салат. Це все пояснює. Поганий режисер може спаскудити кіно навіть по найкрутішій грі. Хоча і з хорошими режисерами краще гав не ловити. Он поландерсон наче був адекватний, а потім взяв і зґвалтував оселю зла. А дещо і ще страшніше, ледь не сталося із блокбастером, на який ми усі чекаємо. Форкрафт над ним нависла загроза німецької національності і ім'я її Уве «Уве Болт». Так, режисер Увебол домагався різними способами придбати права на зйомки фільму по Воркрафту. Наше дітище цьому збоченцю ні за що. Якщо ви забули, то це чоловік, который сняв дето п'яток отвратительніших просто кошмарних екранізацій культових ігр, ну настолько блівотних, що його даже почали називати Уєбол. Гінофашист у поплюжив Far Cry, край Денжон Blood Бладрейн. Боляче продовжувати. Він зняв жахливі екранізації багатьох крутих ігор і заявляв, що він не визнаний геній. Його викликали на двобій. 350 тисяч людей підписали петицію з вимогою до Уве ніколи більше не брати до рук камеру. Ніщо не допомагало його позбутися. Навіть більше він почав збирати мільйон доларів на зйомки наступного шедевру. Турних знайшло. Небагато, тож назбирав він лише 5 тисяч, через що дуже образився и выступив із сенсаційною заявою. Fuck Блин, вы не понимаете меня. Я такой, я для вас стараюсь, такие крутые фильмы делаю, такие шедевры снимаю. А вы мне не хотите денег дать. Он сказал, что он больше никогда не будет снимать фильмов. И, по-моему, лучшей новости быть не может. У екранізації ігор однією загрозою менше. Можливо, майбутні фільми по іграх позбавляться і інших проблем. Наприклад, режисери припинять самодіяльність. Наприклад, режиссери і сценарист Assassin's Creed грядущего фильма по известной сагі сказали, що не будут придерживаться основного сюжета, будуть что-нибудь свое добавлять. Хоча у випадку з Assassin's Creed кіношників можна прекрасно зрозуміти у грі, ти проводиш десятки годин, ведеш сотні діалогів, б'єшся тисячу разів та дізнаєшся мільйон подробиць про головного героя. У кіно ти маєш пояснити що до чого впродовж двох годин і ще й зробити так, щоб було цікаво на це дивитися. І для цього, звісно ж, вводяться большое количество кінееліментів, которая для геймерів впортів фільм. Та іноді може статися дещо дуже дивне, як ото з Думом, бойовиком за одноіменним культовим шутером. У кадрі якогось дідька робить Дуєн Джонсон та купа інших героїв, яких в оригіналі не було. А замість демонів, що провалилися із пекла на марсіанську базу, усі проблеми почалися через вірус закам'янілих прибульців. Думаєш, за так таку ересь дум зненавидів? Ну, я вважаю, що із вот, екранізації комп'ютерних ігр дум, пожалуй, саме лучше. Дум, наверное, саме лучше, вот то, що я можу сказати, вот, із ігр по фільмам. Пояснення дуже просте. П'ять хвилин у кінці фільму, зроблених у стилістиці гри. Да, це був, наверное, чуть ли не перший вот, від першого лица, як в ігрі, коли він ходить з пушкою і стріляє. Так, навіть якщо переписати історію і перекроїти сетинг, фанати пробачать це режисеру, якщо він зуміє збер... Дух духри. Але якщо він борони Боже щось не те зробить із головним героєм, особливо Лавсторі, буде біда. Так розкрадачка гробних Лара Крофт у фільмі грі стала розбирачкою сердець. Ларі начинають помирати теж якийсь чумак з яким у них там якісь любовні інтрижки були. Ну то есть, опять таки, це розчарування для многих вообще мужчин, Тому що як це так, Лара, її любов це гробниці, то есть археологія, який мужик вообще палка краля, що воркує не з тобою, а з якимось. Майло, может кто-то создает это для большего вусань! Так, так, герой игры, какие у фильме, утрати в свою особенность. В общем, Майо из игры, в которой суть в том, что он прыгает на все. Он боится перепрыгнуть через пропасть. Вы понимаете? То есть, ну как? Що й казати, від необачності до самодурства існує безліч способів перетворити екранізацію на шлак. з часів появи першого фільму по іграх та кіношникам час взятися за голову. Уве Вебола вижили, і інші негаразди теж здолаємо. Далі у програмі не пропусти рейтинг крутих фанатських екранізацій ігор у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Ешті за тища після бурі бурі, що втопила твій корабель і закинула тебе на невідомий острів. Та скоро ти позаздриш тим, хто пішов на дно. Як стати Робінзоном і вижити тобі? Просто зараз розкажуть творці польського ММО виживастика Reach. у ексклюзиві від ігронавків. Годі валятись на пляжі. Це вам не курорт. Цей острів не безлюдний. А у аборигенів дуже специфічне уявлення про гостинність. При цьому у вас ні їжі, ні зброї, ні шансів знайти п'ятизірковий шалаш. Тож рекомендую спочатку бути тихше води, нижче трави і уважно дивитись під ноги. Там можна знайти корисну каменюку. З нею у руці ваші шанси на виживання збільшуються десь до одного процента. А щоб збільшити їх суттєво, вам треба буде добувати собі ресурси і створювати дім, зброю та інші корисні прибамбаси Система крафтингу у грі за. Знову на трьох ресурсах: дерево, каміння і тканина. Із каміння можна вирізьбити сокиру, щоб рубати ліс. А вже із дерева можна вистругати собі спис, а згодом прокачавши навички, навіть арбалет чи халабуду. Але жодна зброя не захистить вас від одного із найлютіших ворогів у нашій грі холоду. Ексгібіціонізм на цьому острові дорівнюється суїциду. Як і дієта. Головне навчитись полювати до того, як вас прикінчить голод чи настане ніч. Адже як сутеніє, на вас із темряви з апетитом почнуть дивитись хижаки, як от тигр чи нормальні. Сорі, Останній, звісно, не хижак, але краще йому на ріг не попадатися. Але як тільки ви навчитесь викресати вогонь та почнете носити з собою смолоскип, все зміниться. Тепер вас бачитимуть ще й оборегени. Це інші гравці, ваші сусіди по острову. Вони полюбляють ходити один до одного в гості, причому без запрошення. До речі, стіни та двері для них не суттєва перешкода. А от дизайн інтер'єру зможе затримати непроханих гостей. Тренд сезону баліста замість килимка на вході та цеглина замість люстри. Усе по феншую. А якщо хтось уникне вашої гостинності, тоді вам краще рубати собі вихід назовні або спробувати домовитись із нападниками, якщо у вас є мікрофон. Хоча навіть це ще не гарантує, що вам не всадять цокиру у спину, як тільки ви відвернетесь. Проте ви завжди можете збудувати собі пліти, вирушити порибалити чи дослідити секретні печери. Хоча на воді з вами може трапитися будь-яка несподіванка. Навіть пожежа. Одним словом, наша гра постійно кидає вам виклик. Та якщо ви наважитесь прийняти його, то отримайте неймовірне задоволення, а може і по-інакшому подивитись на світ. Соціально зла іграна. Аутов це великий, крутий виживастик від невеликої студії, яка знає, чим вразити тебе. А от на що ще здатні справжні фанати Ігор, дізнаєшся за мить у трійці із Лівівудські продюсери витрачають шалені гроші, наймають іменитих акторів та створюють дорогі декорації для того, щоб зняти фільм по грі. А от геймерам для цього потрібні лише ентузіазм та велика любов до ігор. Саме так народжуються фанатські ігрові екранізації. А от які з них виявилися найкращими, дізнаєшся просто зараз у Трійці і гронафта. Секретна лабораторія десь у нетрях військової бази Сполучених Штатів, де розробляють надпотужну зброю нового покоління. Ось так мав би починатися фільм Піксень, але ні, кіношники скинули усе на іншопланетян. А от фанати культової гри пакмен вирішили перетворити жовтобокого героя на поліморфного автономного маніпулятора, який запрограмований вистежувати та поглинати будь-яку небезпечну субстанцію. Він запрограмований вистежувати та пог. Пинати будь-яку небезпечну субстанцію. Так, так, ми це вже сказали. Цей короткометражний фільм виглядає не гірше за голівудський блокбастер, але має аж чотири мінуси, дві руки та дві ноги пакмена. Виглядає не дуже круто, адже в оригінальній грі у нього не було кінців. Саме за таку вільну інтерпретацію фільм по пакмену посідає тільки третє місце нашого рейтингу. На другій сходинці нашого хіт параду короткометражка, яка сколихнула мільйони фанатів смертельної битви, це Mortal Kombat Перерочення. На його зйомки режисер Кевін Танчероген витратив усі свої 7,5 тисяч доларів. Кілька бутербродів та безмежну любов до легендарного файтингу вийшло настільки круто, що геймери прийняли цей фанатський фільм за трейлер до нової повнометражної частини Mortal. Адже Кевін вдало вловив в сучасні тенденції і зробив героїв картини більш похмурими та реалістичними, але це не завадило йому повторити долю голівудської екранізації смертельної битви. Вона, як і фільм Танчероїна, гучно вистрілила, а потім також гучно провалилася у продовження. Тож за такий епічний фейл Мортал Комбат Переродження посідає тільки другу сходинку нашого чарту. Ну, а ми рухаємося далі. І нарешті на першому місці нашого рейтингу недалеке майбутнє тут у 2027 році суспільство розкололося на дві ворогуючі сторони через кибернетичні імпланти, які дозволяють покращувати людські тіла. Так, це «Deus Ex Human Revolution». А якщо ти думаєш, що це кадри з гри, помиляєшся? Це фанатська короткометражка, в якій головний герой Адам Дженсен б'ється з одним із своїх ворогів Єленою Федоровою. Та окрім крутих бійок у повільненні тут є. Є ще футуристичний світ, бойові роботи, круті девайси та неймовірні спецефекти. І найголовніше, все це фанати змогли зняти самотужки і без великих грошей. Тож можна без сумнівів сказати, що вийшов шедевр. І саме тому фільм по Deus Ex посідає перше місце нашого рейтингу найкращих фанатських фільмів по іграх. Знято. Комусь не цікаво грати в ігри, а комусь нудно сидіти у кінотат. Та тільки не нам, адже ми вміємо розважатися по обидві сторони екрану і завжди можемо знайти щось цікаве, навіть там, де цього ніхто не бачить. Саме тому ми збираємося тут щосуботи у ігронавтах на К'юті.